А що для тебе було найскладніше в період лікування брекет-системою? Насправді це цікавий experience, не так багато складнощів. Із складнощів можна було б виділити дві речі. І перша штука – це зміна ортодонта. Насправді це така складна історія. Я і сам, як лікар-ортодонт, знаю, що особливо до повномасштабної війни ми старалися не брати чужих пацієнтів. Тобто, якщо ти почав лікування з одним лікарем, будь ласка, постарайся це лікування і завершити з ним, це буде правильно. Але з приходом повномасштабної війни довелося ортодонтам змінити підхід до цього питання. Всі почали один одного підстраховувати, підміняти, обмінюватись інформацією, допомагати, щоб наші пацієнти могли закінчити лікування. Це торкнулося і мене. Моя ортодонт разом з дитиною виїхала за кордон, і мені наново треба було шукати людину, якій я знову довірюсь. Друга річ, яка була складною для мене, це було встановлення міні-імплантів. Міні-імпланти – це такі штучки, які ставляться в дісну, вони допомагають рухати зуби в потрібному напрямку, допомагають роботі брекет-системи. І насправді встановлення міні-імплантів тут нічого складного немає. Це типу як якийсь невеличкий пірсинг, можливо, комусь допоможе аналогія там пробити вухо заради сережок. Триває п'ята доба після встановлення міні-імпланту. Отак виглядають мої щоки. Є припухлість, я відчуваю дискомфорт, особливо коли так роблю, достатньо боляче. Легкі знеболюючі п'ю двічі на добу. Але в моєму випадку ми вирішили трошки поекспериментувати з позицією міні-імпланта, і ми встановили їх так, потім, а ну давай ще спробуємо так, а давай зробимо ще краще отак. І, коротше, ми кілька разів їх встановлювали, і це виявилось цікавий експеримент, але трошечки травматичний для мене.